Слава Ісусу Христу! Зараз я заїхав до Віталіка, місто Коломия. Віталік має такого жеребця. Має двох. Зараз покажемо одного, другого. Жеребець молодий, скільки йому років?
У травні два роки.
У травні минуло два роки. Скажу вам тако. Гарний склад, гарна висота. Віці має ногу. Ногу має десь так двадцять п'ять твердих.
Не менше.
Менше немає, бо ноги грубі. Гарна відносно, відносно мечка. Прррр, він не ударить? Прррр, прррр, малий, прррр, прррр. Дивіться, які має коліна, ноги, стегна. Гарні, гарні має грубі ноги. Груба, груба кістка, прррр, малий. Прррр, прррр, що ти сидиш? Прррр.
Що ти йому дав позвонити?
<laughs> Гарний перед. Прррр. Чоло, чоло широке, вихор нижче очей. Голова так відносно нього культурна, не є велика. Віталік, як завжди, любить майстер-клас показати, вже неодноразово показувалось на відео. Тут сі чіпало все, і зіли, і, і, і джіпи, і плити, все, що, що є. Отакий жеребець, е, якщо ми не помиляємось, така трошки інформації е, чули, знаємо, що він десь походить з Березова, або з Вижнього, або з Баньок. Та десь звідти.
Так, десь тут.
Е, і що його тато може бути березівським плідником. Там Ваня Самак показував, е, то вже тепер він кінь, вже чищений.
Так, так, так.
Але від...
Чистили його.
Та, то це від того, та?
Так.
Тато його березівський плідник, то доста потужний кінь, наскільки я бачив так по відео, я так вживу ще його не бачив. Але і лошата бачив по ньому, то там усі лошата такої форми складисті. Все, це зразу, хлопці, все настроєно. Дивіться, плити, все зачіпається. Попробуйте, не, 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 не спішіть, файно укладіть йому шлею, попробуйте, все так, як має бути. Є, мале, є. Прррр, а ну чекай, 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 чекай. Е, дивіться, я думаю, що багато, багато людей вже були. Чекай, ще не кигне. Прррр. Е, багато людей і були у Віталіка, і, і брали проби коні, і купували коні, то знають, яка це плита. Плита є важка, моцна.
Праночка, я трошки, трошки розкажу. Е,
Півтони ця плита має.
має по-любому. Ну, плита кишка. Хто, хто це розуміє, як їде бетон, плита за конем, то, то розуміє. Хто не розуміє, то може приїхати. Комусь і сподобається цей жеребець, приїде собі, зачепить плиту, буде пробувати. Е, скажи, що по ціні? Ціна дві тисячі доларів. Хто, хто бажає. Гоу, малий, гоу, гоу, прр, прр. Це зразу Віталік е, робить цей планіровку.
Так, розгрібаємо. Я ще того ж запряжу зараз.
Зразу розгрібає. Так, роз, розвертай туди на місце, підкигни та й все.
Ні, зараз зараз того.
Ага, того, добре. Хто бажає такого молодого придбати жеребця під роботу, доста гарний, цікавий варіант. Молодий, два роки, минуло у травні. Ціна дві тисячі, я думаю, що <clears throat> торг якийсь ще буде на чай.
На дорогу.
Та чекай на дорогу, та дорога може бути і з Одеси.
То ми відвеземо.
То як, чуєш, то якби прийшлося тобі на дорогу щось торгуватися, а хтось би з Одеси схотів, то треба коня задурно віддати. <laughs> За половину.
А ну йди візьми лісу того.
Дія. Гарний живий жеребець, дивіться, зразу голову підіймає догори. Цікавий варіант. Гарна шия.
Бррр, що ти, бетону боїшся?
Кого би цікавив, номер Віталіка я залишу в описі. Знаходиться місто Коломия, Івано-Франківська область. Прррр. Гарні має, гарні має торцові копита.
Лівакувати.
Пр, а ну та же не нюхай. Коліна, груди, грудниці. Ну, до себе має кінь усьо. Е, він був у Пістині на виставці.
Того. Розпутай ноги.
Віталік вивіз був двох, ще мав теркатого, теркатого продав. Залишився цей і ще один. Кого би зацікавило, то будете телефонувати за цього жеребця. Нагадую, ціна дві тисячі. Торг є, там вже решта вся інформація, будете собі домовлятися. Жеребчик вартий уваги, молоде, молоде золоте, одним словом. Обучений. Він їде і сам і в парі, так?
Так.
Нема різниці, їде сам у парі.
У фірі.
І у фірі їде, бачили, зараз була легенька проба. А хто побажає собі придбати, приїде, буде пробувати у фірі і більшу пробу, хто як бажає. Отакі справи. Гай, гарні ноги, гарний склад. Що більше казати? Молоде. Хто шукає, Є що купити. Зараз показуємо другого. Так, тут є другий. Зараз буде кіно. Кіно. Е, дивіться, жеребці бачили, звели докупи, жеребці адекватні, не зразу поза шию не беруться. Жеребці робочі. Цей має гарний розколений зад. Молодий трошки вужчий. Молодий трошки вужчий, але він ще розкладається, бо то ще молоде, що два роки. Цьому скільки?
Це
Чотири роки, так? Цьому чотири роки. А ну, хлопці, е, бери того десь цей во, бо я хочу цього обійти кругами. Пок- Пррр, показати, а я межи огері ці сі заб'ю. Я хоч огерів сі не бою, але... Але то чужі огері, я своїх сі не бою. Прррр. Селей того до слупа не стоїть. Отакий має зад жеребець. Так само гарний жеребець. Прррр. Має такі ноги. В цього кістка слабша, як у того. В цього десь така на двадцять три з половиною. Ну, слабша чуть нога. То дуже моцна кістка. Так. Пррр, малий. Чотири роки. Показуємо всі характеристики, бо кожен обирає по-своєму. Має таку грудницю. Відносно до себе кінь має. То кінь чи жеребець?
жеребець.
Жеребець, так? Жеребець має цей.
Мені коні не йдуть кобили.
<laughs> Жеребець має <clears throat> теж гарний склад. Зараз запряжемо, попробуємо. А цей, скажи, що ціна?
Півтора без того.
Ціна півтора тисячі без торгу. Якщо цей, якщо, якщо дає зараз гарну пробу, то, то буде дві. Як не дає пробу, то буде за тисячу. <laughs>
На кубасу йдемо до Вітька.
Ні, я жартую. Зараз хлопці зразу то так само запрягають. Видиш, що то дивись, що то нема шуму, спокійно, собі самі, прийшов, зачепив, чик, це пішло. Зараз тако візьми його межи, межи куньву,
Та то багато людей та коні.
людей, коней, знаєш, і то себе жеребці зовсім інакше ведуть. Ну, не всі, але відносно воно так є. Публіка трохи інакше.
Візьми, візьми направо, візьми направо. Не, не веди до малого.
Ого, це... Чоловіче, це, це що блінки лики з-під копит. Цьому чотири роки. Так бачите, само ця сама плита, кінь бере відповідно. Біж табу!
Є, є, є! Не любить бійку.
Бійки він не хоче, виш, він собі на словах спокійно.
Не тягне, але не любить бійку.
Розвертай назад туди.
Візьми за поширонок.
Не, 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 не будемо цей, не будемо бігати. Ні, та проба є, дивись, він якби був щось такого пустий чи що, то він би цю плиту не як він редьки би зібив, та й дай Бог здоров'я.
Лиш не любить бійку, бо його били, він зразу відбивається.
Боронися.
Давай, давай, допрягай, допрягай.
Дивіться, жеребець, е, тако Віталій каже. Жеребець добрий, бачите самі, але от бій, бійки він не хоче. Віталік тепер намахнувся на нього, а він зразу стає. Ну, він бійки не хоче, на словах. Сказав, б'є, пішов, перестав. Це є, наскільки в деяких моментах є дуже добре. А кінь як добрий, то немає його за що бити. Гарний має зад, цікавий має зад. Колений такий присадкуватий. Грива на два боки, шоколадний, задні ножки білі. Отакий жеребчик. Кого би заінтересував, під роботу так само. Варіант то, що треба. Багато людей цікавиться, шукає щось до роботи. Ціни, ціни гарні, не є захмарні. Бо зараз щось купити гарне, молоде і добре, за тисячу доларів це є дуже трудно. Зараз треба дати тисячу і більше за, за лоша шість-сім місяців. І по три є тисячі лошата, ну, це таке. Різні категорії коней і по-різному коштують. Так що, кого би цікавило, ціна півтора тисячі. Чекай, чекай, розпрягай його. Ага, ти хочеш, під... ти хочеш розвернути плиту, чи що? Чекай, бо я не знаю, я його баламучу, не знаю, з котрого боку ставати.
Хай, бо він зайнятий.
Отакі цей. Отакі, отакі справи. Так що, кого би зацікавив, цей жеребець. Повторюю, ціна півтора тисячі за цього, за того дві тисячі, тому два роки минуло травні, цьому чотири роки. Кого би цікавили ці жеребці, будете дзвонити, Домовлятися, місто Коломия, Івано-Франківська область. Номер буде в описі. Так, і ще до цього відео. Е, дивіться. Має ще Віталік на продажу такий великий моцний прицеп.
два дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят шість.
два дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят шість. Це чистого. Але щоб ви розуміли, цей прицеп е, не буде кигати ні Жигулі, ні, до прикладу, так як у мене Б М В, бо прицеп кишкий. Прицеп, прицеп моцний, прицеп з документами.
сімсот п'ятдесят кілограмів.
Тут треба джипа або буса. Отакого, що з плану, щоб його тягати. Але прицеп великий, моцний. Тут, дивіться, все зроблено
На пару коней.
бомбезно. Підлога, щит відкидний, клітка, тендик зверху накигаєш і, і погнав. Кого би зацікавив, так само будете телефонувати. По ціні?
тисяча двісті.
Ціна тисяча двісті доларів. Великий. Тут рейсорів так накладно, як у зілі.
Ні, та я двоє коней моцних за
Ні, ну та для цього прицепу все відповідно зроблено. <clears throat> І дивіться, ще є такий готовий кузов. Готова е, така коневозка зварена. Е, хто би хотів, так само продається, може бути на спринтера чи щось такого типу мастер. Хто би хотів, це просто береш зразу на, на раму, прикручуєш, застелюєш собі підлогу. Все тут є готове, лише просто його установити.
три п'ятнадцять на два.
три п'ятнадцять на два. Кого би заінтересувало, так само приїхали і, і забрали. Може хтось має, наприклад, такого спринтера чи там мастера бортового, хотів би такої будки зробити скотовоза, то можете дзвонити. Е, що би це коштувало?
вісімсот доларів.
Ціна добра, вісімсот доларів. Тут багато желіза, труду укладено. Хто би хотів, можете звертатися. А я всім дякую за увагу. Будьте всі здорові, всім миру і добра.